Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про особливості роботи працівників Державтоінспекції в зимовий період ми будемо говорити з Сергієм Будником, начальником Центру безпеки дорожнього руху при М В С України. Мої вам вітання.
Доброго дня.
І для початку хотілося б дійсно, перефразувавши це запитання, поставити його вам. А дійсно ми можемо говорити про особливості роботи Державтоінспекції в зимовий період?
Ну, звичайно, по-перше, це від-, стосується підготовки наших працівників до роботи в таких умовах, а це, відповідно, їхній одяг зимовий і, відповідно, орієнтування в допрацюванні транспортного засобу, це і перебувка його в зимові шини, і, звичайно, комплектація потрібними в даних погодних умовах додатковими технічними пристроями або, скажімо, проводами для того, щоб можна було, так як кажуть водії, підкурити інший автомобіль, який має слабкий акумулятор. Це і, та, це і троси для того, щоб буксирувати автомобілі, які в даний момент десь застрягли і потребують сторонньої допомоги.
Тобто передбачити будь-які ситуації.
Це інші питання, які ми, проводячи інструктажі перед заступленням на служби наших працівників, доводимо до них.
Зимові дороги – це дійсно об'єкт особливої уваги. Чи змінюється режим саме на дорогах, не в містах, а мається на увазі за межами міст і населених пунктів?
Ну, звичайно, ми разом з підрозділами Укравтодору, з підрозділом Міністерства надзвичайних ситуацій прогнозуємо питання, які можуть виникнути, і проблеми, які можуть виникнути в тих чи інших погодних умовах. І, звичайно, узгоджуємо між собою дії, в зв'язку з чим і оперативно обмінюємося інформацією, вживаємо спільних заходів, контролюємо разом, виносимо приписи для того, щоб дорожні організації, комунальні організації належним чином забезпечували прибирання вулично-шляхової мережі і підготовку до роботи в зимовий період. І, звичайно, переводимо особовий склад на посилений варіант несення служби, особливо в таких умовах, які складалися останні дні в Україні. Хочу сказати, що щодня близько двох тисяч працівників ДАІ знаходяться на службі.
Посилений варіант несення служби, що, що деталізуйте, про що йде мова безпосередньо?
Це йде мова про додаткові екіпажі на дорогах, це застосування ручного регулювання, це перекриття певних ділянок дороги, це направлення водіїв для, по об'їзним шляхам і попереджа-, попередження водіїв про ті чи інші ускладнення в русі, для того, щоб уникнути заметілі і заносів, для того, щоб наші тра-, водії і інші учасники дорожнього руху не потрапляли в такі ситуації.
Збіль-, збільшення? Дійсно, перші тижні зими вже довели, наскільки складними можуть бути дороги в Україні, скільки Д Т П трапилося, скільки смертей ми вже маємо на дорогах українських. І якщо говорити про неготовність Доріг до зими. Я знаю, що ви безпосередньо також наголошували, що українські дороги, на жаль, не готові до зимових умов.
Ну, є проблеми, звичайно, вони пов'язані з фінансуванням, утримання дорожнього господарства і, на жаль, не встигли наші дорожні організації підготуватися належним чином до зими. Ми можемо говорити про те, що недостатньо заготовлено фрикційних сумішей для того, щоб посипати наші дороги <clears throat> для уникнення ситуацій, які складають. Також недостатня кількість заготовлено пального для цієї техніки, яка застосовується для прибирання вулиці, доріг. Ну і, звичайно, недостатня кількість цієї техніки, а та, яка є, на жаль, вже застаріла.
Якщо говорити про причини Д Т П в зимовий період, от за вашою статистикою, що найчастіше призводить до нещасних випадків на дорогах?
Ну, найчастіше приводить в першу чергу це неуважність водіїв і їх самовпевненість в тих чи інших діях, які вони здійснюють на дорозі. Тому, звичайно, є інші причини. Це і наявність зимової гуми, це і особливості керування транспортним засобом, це і стан дорожнього покриття на тій чи іншій ділянці. На жаль, наші водії іноді не готові до таких погодних умов і виникають такі незначні дорожньо-транспортні пригоди. Якщо говорити про тяжкі пригоди, то їх на сьогоднішній день, слава Богу, менше, але такі, яких спричинений матеріальний збиток транспортним засобом, їх кількість збільшується. А це, звичайно, приводить до того, що виникають заторові явища. І от, наприклад, вчора ми бачили в місті Києві е, такі сукупність факторів, яка вплинула на те, що за системою Яндекс.Пробки було десятибальне, е, за десятибальне десять балів. Тобто, з одного боку, вирує природна стихія, з іншого боку, техніка не може вжити ніяких заходів, тому що всі автомобілі знаходяться на вулично-шляховій мережі, і вони утворили затори. І, відповідно, виникла велика кількість, там більше тридцяти дорожньо-транспортних пригод незначних, в яких пошкоджені тільки транспортні засоби.
Уж цього року ми бачили, що, власне, частина шляхів були навіть заблоковані із-за негоди, із-за того, що, що нам підготував початок зими. Хотілося б зрозуміти, ви от сказали, що ви спільно дієте з іншими службами екстреного реагування. На якому рівні відбувається координація і що не спрацювало в зв'язку з тим, що деякі шляхи довелось перекрити взагалі, і ці довготривалі такі пробки, які довго, багатокілометрові пробки, і загалом деякі машини були заблоковані добу і більше в, в снігах.
Ну, я хочу сказати, що просто стихія вирувала таким чином, що, на жаль, ми не змогли, взагалі, всі державні органи не змогли зреагувати дуже швидко.
Ну, є якийсь спільний пункт координації дій?
Але, звичайно, ми плануємо на центральному рівні взаємодіємо, це Департамент Державтоінспекції, Державне агентство автомобільних доріг, Міністерство надзвичайних ситуацій. Такі штаби створені також і в обласних центрах. І крім цього, ми відслідковуємо ситуацію на магістральних дорогах, дорогах державного значення в першу чергу, міжнародного значення, і вживаємо заходи оперативно. Інша справа, що в дорожніх комунальних служб немає такої техніки, яка необхідна була в даному випадку, якщо брати приклад Затору на трасі Київ-Чоп між містом Буськ і Броди. Там тільки змогла пройти тяжка техніка на гусеничному ходу. Тому і виникла така проблема.
Тобто це сталося із-за того, що були десь не готові до негоди, а до неї, як правило, не можна підготуватися, передбачити всі умови.
Ну, звичайно, вона і досить...
Чи все-таки із-за того, що не відбулося якоїсь координованості дій, десь невчасне реагування на ситуацію?
Ні, скоординованість, якби реагування було адекватне ситуації, яка складалася, наші наряди перебували там і по можливості регулювали це питання. Інша справа, що я говорю, що була не стихія вирувала таким чином, що не було, не було зразу технічної можливості вжити заходів. Адже коли йде сніг і вирує завірюха, неможливо оперативно вжити заходів. Тобто треба якусь паузу, щоб якось сніг перестав йти, і в зв'язку з цим навіть існують норми в прибиранні вулиці і доріг. Тому, звичайно, ми працювали незалежно від того, закінчився чи не закінчився, але його кількість снігу не давала можливості чітко це зробити, і тому виникли такі заторові явища.
Ще з осени я знаю, що Державтоінспекція розпочала таку загальнодержавну операцію «Перевізник зима дві тисячі дванадцять». Хотілося зрозуміти, які результати, на що зверталася увага і чого не врахували або що не встигли виправити, і чому от саме перевізники якраз і потрапляють саме в ці ситуації, машини великогабаритні, літня шина. Тобто є моменти, на які, напевно, треба було б звернути увагу раніше.
Звичайно, ми в процесі проведення цієї операції було виявлено більше п'яти тисяч автобусів, які були експлуатувалися з порушенням технічних вимог або стандартів, що діють в сфері безпеки дорожнього руху. Це, звичайно, і відсутність гуми зимової, яка має експлуатуватися в цей період року. Це і переобладнання транспортних засобів у відповідності до встановленого порядку, тобто наявність інших, більшої кількості місць. І це, звичайно, також призводить в разі виникнення будь-яких дорожніх ситуацій до збільшення посилення тяжкості наслідків дорожньо-транспортних пригод. Було, виявлялися водії, які не мали права керувати такими транспортними засобами, тобто не мали категорії. І були недоліки в утриманні, тобто в технічному утриманні транспортного засобу, в медичному забезпеченні. Всі ці питання оперативно аналізувалися і вживалися заходи, передбачені чинним законодавством. Це і приписи для перевізників, це і притягнення до адміністративної відповідальності водіїв і власників транспортних засобів. І, звичайно, виникають проблеми сьогодні з дорожньо-транспортними пригодами, з перевізниками, але вони здебільшого, на жаль, носять все-таки суб'єктивний характер. Це і, як я вже говорив, недостатній досвід водія, це самовпевненість водія, десь надія на якісь потусторонні факти, які начебто мали йому допомогти уникнути якихось пригод. Тому, звичайно, ми тут працюємо.
Може, може пронесе.
Так, оце, на жаль, це авось, воно у нас сьогодні і випливає, на жаль.
Загалом, от, умови зміни резини літньої, зимньої, Вони сьогодні в дорожніх правилах, ну взагалі в правилах, вони носять декларативний характер, тобто нема такої обов'язковості. Я знаю, що зараз обговорюється можливість запровадити обов'язковість таких. От як ви вважаєте, наскільки обов'язковим має бути ця умова і яка відповідальність має бути, чи має бути передбачена за нею відповідальність?
Я хочу поінформувати наших телеглядачів про те, що сьогодні ми підготовили зміни до правил дорожнього руху, які найближчим часом будуть винесені на розгляд уряду, де передбачено необхідність обов'язкової експлуатації шин відповідно до сезону. Єдине питання, що ми зараз ще отримали багато пропозицій і дискусійним є питання, на чому зупинитися, на середньодобовій температурі чи на, скажімо, місяці, місяці року, тобто календарному місяці, коли який сезон має бути.
Календарні дні.
І, звичайно, в перспективі ми будемо думати над тим, щоб встановити відповідальність для тих водіїв, які не користуються цими вимогами, не дотримуються цих вимог. Хоча сьогодні законодавство дає таку можливість нам притягати до відповідальності водіїв, які не використовують в зимову пору доби зимові шини.
Це адміністративні засоби.
Це фактично, да, звичайно, це адміністративний штраф, це, звичайно, експлуатація транспортного засобу в технічно несправному стані.
Я знаю, що одна із таких новацій, яка також йде на рівні обговорення, поки що знаходиться, це обов'язковість включення фар в денний навіть період. І взимку я знаю, що в принципі ви навіть і звертаєтесь до водіїв і просите дотримуватись саме цієї норми.
Звичайно.
Також вона має бути декларативною чи обов'язковою, це також на рівні обговорення поки що йде.
Ні, сьогодні вона теж в цьому проєкті змін до правил дорожнього руху передбачено, що з першого жовтня по перше, з першого травня на транспортних засобів мають бути включені денні ходові вогні або світло ближнього, ближнє світло фар для того, щоб позначити транспортний засіб на дорозі. І ця вимога буде обов'язковою. Єдине питання, що адміністративна відповідальність сьогодні за це прямо не передбачена адміністративним кодексом, тому, звичайно, ми будемо здійснювати профілактичні заходи і все-таки відповідно до статті сто двадцять п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка регулює інші порушення правил дорожнього руху, будемо притягати до відповідальності наших водіїв шляхом попередження їх.
Я так розумію, що в цих новаціях, які зараз готуються до узгодження і до ухвалення, наступного ухвалення, є одна така норма, яка торкається не лише водіїв, а й пішоходів. Мається на увазі, що пішоходи мають обов'язково мати світлоповертальні елементи на одязі. Що це за норма і на якому рівні обговорень, чи підтримують її ті, хто заходить на сайт Державтоінспекції, як вони ставляться до цієї норми?
Ну, я маю сказати, що приблизно відсотків вісімдесят підтримують це починання, адже наші люди виїздять за кордон і вони бачать ефективність застосування світлоповертальних елементів на одязі людей, які перебувають поблизу вулично-шляхової мережі. Адже, на жаль, сьогодні в нас приблизно відсотків шістнадцять дорожньо-транспортних пригодах гинуть пішоходи саме через те, що вночі їх просто не бачили водії. Тобто сьогодні в правилах дорожнього руху існує рекомендувальна норма, що пішохід, якщо він рухається поза межами населеного пункту, в нічний час доби або при поганій видимості, має себе позначити на дорозі. На жаль, сьогодні ця норма не спрацьовує, і ця норма стосується тільки позаміських доріг, а ми хочемо, щоб це було і в містах. Скажу, що, наприклад, в Естонії, яка в минулому році проводила у нас тут певну таку агітаційну роз'яснювальну кампанію разом з нами, близько дев'яносто вісім відсотків пішоходів використовують такі світлоповертальні елементи. При цьому у них встановлена адміністративна відповідальність за некористування в розмірі двісті євро.
Тобто в світовій практиці є такі приклади?
Так, сьогодні в наших сусідів в Білорусі є обов'язкова норма по застосуванню таких. Я не кажу вже про інші країни, де ця норма вже багато років працює. Зокрема, от Фінляндія, вона є лідером в цьому напрямку. І хочу сказати, що Фінляндія сьогодні входить до трійки країн, на якому, в якій найбільш забезпечена безпека дорожнього руху.
Безпечні. Сергій Іванович, на завершення досить коротко хочеться зупинитись, які особливості будуть роботи в новорічні свята і яким об'єктам буде приділятись особлива увага.
Ну, звичайно, Державтоінспекція буде працювати, як і всі органи внутрішніх справ, в посиленому варіанті несення служби. Це значить, що ми будемо більше працювати на вулиці, більше будемо спілкуватися з нашими громадянами і забезпечувати безпеку дорожнього руху. Звичайно, наші наряди будуть орієнтовані до місць проведення масових заходів, масових гулянь наших громадян, для того, щоб там не виникало ніяких проблем, пов'язаних з безпекою дорожнього руху. І, звичайно, ми би хотіли, щоб наші громадяни також прониклися святковим настроєм і, в першу чергу, не зловживали алкогольними напоями, не сідали за кермо і намагалися в ці дні більше присвятити себе сім'ї, своїм родичам і менше, скажімо, виїздили на вуличну шляхову мережу для того, щоб створити проблеми іншим громадянам.
А працівники Державтоінспекції проінструктовані, що, напевно, десь менше потрібно вимагати штрафів, а десь просто порадити або сказати пересісти на громадський транспорт, вийти за керма.
Звичайно, ми такі рекомендації обов'язково доводимо до учасників дорожнього руху через сайт Державтоінспекції і наших обласних управлінь. Ми звертаємося до учасників дорожнього руху з цими проханнями і, звичайно, будемо орієнтувати наші наряди на проведення все-таки роз'яснювальної профілактичної роботи. Але я хотів підкреслити, що вже близько двох з половиною років ми не тягнемося за кількістю накладених штрафів, на, за кількістю притягнутих до відповідальності громадян, а все-таки основні зусилля спрямовані на профілактику, на е, роз'яснювальну роботу для того, щоб уникнути тяжкості наслідків.
Дуже дякую вам за те, що прийшли і знайшли час і прийшли до нас і пояснили деякі моменти, пов'язані з особливістю роботи в зимовий період. Святами вас наступаючи. Глядачам я маю нагадати, що гостем нашої програми був Сергій Будник, начальник Центру безпеки дорожнього руху при М В С України.
Дякую.
Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.